Шків генератора Ю М З вже має значну вироботку і бачимо, що ремінь вже треться по низові. Чіпляємо шків на мотор замість наждачного круга. Зробив шаблон профіля шківа і підганяю угли під цей шаблон. Щоб був ширший різ, я надів на болгарку два круга і розрізаю надвоє. Двигун крутиться, а я ріжу. Залишив стінку півтора міліметра і дорізаю в тисках. Розрізавши шків, я зробив, щоб ремень був вище, бо він доторкувався до низу. І тепер він буде вище і донизу не торкатиметься. Також я наждачкою шліфунув, все гладеньке. Шків вже прикрутив, зажав, ще заміню ось цю пластмасову кришку, а то вона розсипається просто. Старався зняти коротко і ясно, щоб у вас не забирати багато часу, щоб у вас залишився час під відео поставити лайк.